Вітаю вас! Я доктор VALIKHNOVSKI. Сьогодні поговоримо про дуже поширену проблему біль у спині. Для того, щоб її пролікувати і позбавитися, необхідно розібратися з причинами, чому ж вона виникає. Уявіть собі, більшість людей думає, що коли вона лежить, перебуває в горизонтальному положенні, то навантаження на хребет рівно нулю. Це абсолютно не так. Адже перебуваючи в горизонтальному положенні, виявляється, що наші хребці мають навантаження аж в п'ятдесят кілограмів на хребетний стовбур. Що ж відбувається, коли я стою у вертикальному положенні? У вертикальному положенні наші хребці піддаються навантаженню аж в сто кілограмів. І здавалося б, багато людей працює сидячи. Коли ми сидимо, ми думаємо, що навантаження набагато менше і можна відпочити. Насправді, навантаження у сидячому положенні може сягати аж двохсот двадцяти кілограмів. Головна і перша причина болі у спині – сидячий спосіб життя. Друга причина, яка вас надзвичайно сильно вразить, зв'язана з анатомією хребта. Знаємо, що у хребті є дуже багато сполучної тканини, хрящової тканини, зв'язок. Між хребцями знаходяться міжхребцеві диски, а диски, в свою чергу, складаються з кільця і дискового ядра. Така анатомія дозволяє хребту рухатися, бути досить гнучким і функціональним. В нормі ядро міжхребцевого диску на вісімдесят відсотків складається з води. Уявімо собі, що оця пружина – це частина нормального хребта, а кулька – міжхребцеві диски. Коли ми маємо справу з нормальною анатомією, наш хребет працює абсолютно адекватно і нормально. Він гнучкий та податливий. Коли рівень води у ядрі міжхребцевого диску знижується, наш хребет починає скрипіти, як старий віз, а міжхребцевий диск руйнується. Отже, причина номер два болей у спині – це зниження кількості води у ядрі міжхребцевого диску. Сьогодні ми говорили про навантаження на нормальний хребет у людини з нормальною вагою. А що ж говорити про ту ситуацію, коли людина має надлишкову вагу? Уявімо собі оці додаткові навантаження, отримані з гантелі, які лягають на наш нормальний хребет у вигляді надлишкової ваги. Навантаження на міжхребцевий диск зростає у геометричній прогресії. Отож, третьою причиною болей у спині є надмірна вага. На кожну з таких причин є свій метод і спосіб профілактики. Отож, сидячий спосіб життя боріть хорошим фізичним навантаженням на щоденній основі. Друга порада – вживайте до двох літрів води. І третя порада – коригуйте надлишкову вагу методом збалансованого та здорового харчування. Бажаю вам бути молодими та здоровими аж до ста років. Ваш лікар VALIKHNOVSKI.